Трошечки про етимологію слів. Ну, ви знаєте, що людина ніколи не була байдужою до якогось місця, де вона живе. І звідки походить е, назва цього місця, який зміст в неї вкладено, на ці чи інші питання люди намагались давати відповідь. Е, от наша батьківщина зветься Україна, вірніше територія, на якій ми живемо. В різні часи її називали по-різному, а залежало це від того, який з територіальних осередків відігравав на той час провідну роль у розвитку країни, або хто із завойовників тут панував. Народ тут ніколи не панував, той, який тут жив. Спочатку були такі назви: Оратанія або Аратанія, Ар'яна, Сарматія, Росаланія, Роксоланія, так називалась та територія, де ми живемо, Ясакія, Косарія, згодом Хозарія, Либедія, Киявія, Полянія та інші. А пізніше вже Русь, Україна, Малоросія, Українська Радянська Соціалістична Республіка і знову Україна. І от стверджують, що саме в такому географічному і графічному оформленні це слово було вперше зафіксовано у Київському літописі в тисяча сто вісімдесят сьомому році, і вживалось воно тоді в розумінні край або територія на краю, тобто Україна у края. Всі слова, значення цих слів зашифровані в словах, так говорить мій знайомий друг із Санкт-Петербургу Ігор Гусєв. І ви знаєте, він має рацію. Тому ми з вами продовжуємо вивчати українську мову. І сьогодні в нас з вами урок розвиток зв'язного мовлення. Ми будемо вчитися правильно і вірно, без помилок писати записки. А для того, щоб нам гарно писати, ми зробимо з вами таку хвилинку каліграфії і запишемо гарним, красивим почерком у зошиті «Криниця під гіллястим дубом». Але перш розгорніть зошити, запишіть число «Класна робота», тема нашого уроку і ось речення перед вами. Ставте відео на стоп та продовжуємо далі.
Ось перед вами, діти, записка. Сашко, зустрінемось на перерві на нашому місці. Я намалював для тебе коня, Петрик. Ну, зрозуміло, що цю записку Петрик написав на уроці, коли потрібно слухати уважно вчительку. Ну, добре, по поведінці то він уже отримав, я думаю, два. А от написав він гарно. Все так, як потрібно. Все зрозуміло з цієї записки, правда? І підписався, і напис... звернувся по імені до того, кому він призначав цю записку, так? І написав, що він хоче, і чому він, мету цієї записки. Так? Тобто ми в записці повинні всього цього дотримуватись. І тому записка, вона має будову. Взагалі, діти, в цьому світі все має свою структуру, має свою будову, все абсолютно. Не завжди ми бачимо е, очима нашими, так? Але все має будову. І записка має теж свою структуру, будову. У ній є звертання, от, Сашко, так, бачите, можливо, можливо е, записати Сашко просто із нового рядочка, Сашко знак оклику, або ось так, як тут, через кому. Звертання, далі повідомлення або прохання обов'язково, так? Ось, зустрінемось на перерві, на нашому місці, так, це повідомлення. Я намалював для тебе, вірніше, це прохання, а повідомлення я намалював для тебе коня. Він пояснює, чому він хоче зустрітися з Сашком. Тому що він хоче йому передати цього коня і підпис, так, обов'язково від кого записка. Або може бути інкогніто, звичайно, але це не завжди зручно. Ми ставимо людину, до якої ми пишемо якісь незрозуміле положення, так? Вона повинна про щось догадуватись, додумувати, вона повинна там вагатись, хто це написав. Конкретно, ясно, чітко. Чіткість, ясність у вас повинна бути завжди в ваших думках, в вашій роботі, в будь-якому підході до будь-якої справи. Тому таке завдання. Прочитайте, розставте розділові знаки, підкресліть звертання. Пригадуємо, що таке звертання. Ось у нас є тут звертання, так? Звертання, як воно виділяється в реченні. Так, поставили відео на стоп і перевірили. Списали це все в зошит, розставили правильно знаки і перевіримо. Перевіримо. Подивіться, ось у нас звертання весно. Так? Весно – це звертання. Воно виділяється з обох боків комами, тому що стоїть всередині речення. А ось звертання стоїть На початку речення. І ми теж його виділяємо комами, тільки після. Ну, тут повторюється небо, небонько, так? Два однорідних члени речення, і після цих однорідних ми ставимо кому. Тому що звертання, звертання ніколи не буває членом речення. Це запам'ятайте. Просто воно, що є, що його немає. Так? Посилай до нас дощі. Добре, якщо б у нас ця весна стояла в кінці, то ми поставили б де кому? Правильно, перед весною. Що та нам принесла? Кома, весну. Давайте зараз я вам це речення прямо тут і покажу, як воно має виглядати. Якщо весна, звертання, буде стояти у нас в кінці цього речення. У нас буде воно виглядати так, що ти нам принесла весно, або якщо воно буде стояти на початку, так? На початку. Ось ми перебудуємо і відразу у нас буде це речення записуватись так. Весно, кома, що ти нам принесла, так? І в кінці знак питання. Весно, що ти нам принесла. Звичайно, після звертання ми ставимо кому. Так, ось подивіться, запам'ятайте це. Діти, це дуже важливо, дуже важливо. Звертання обов'язково виділяємо комами в реченні, і воно не є членом речення, ні підметом, ні присудком, ні другорядними. А для чого тоді, так, ви скажете, нащо тоді нам це звертання, якщо воно не є ніякими членами речення? Ну, воно для того, щоб ми зрозуміли, до кого звертаємось. Із якимось проханням або з якоюсь, з якимось побажанням, так? Добре, а зараз наступне речення. Перебудуйте ці речення так, щоб перше слово стало у формі звертання. Зупиніть відео на стоп, перебудуйте і перевіримо. Перевіряємо. Подивіться, будь ласка. Оленко, полий квіти. У нас була Оленка поливає квіти. А стало Оленко, полий квіти. Тут було розповідне речення і перетворилося, коли з'явилося звертання, в яке речення? Скажіть, будь ласка, за метою висловлювання. Так, спонукальне, полий, ми просимо її, так? Полий квіти. Добре. Було бджілка збирає солодкий нектар, а стало бджілко, збери солодкий нектар. За метою висловлювання тут було яке речення?
Розповідне, так, ми розповідаємо про те, що бджілка збирає нектар. А це речення, це вже спонукальне. Ми спонукаємо, ну, бджілка і так сама знає, що їй робить, так? Просити їй не треба, щоб вона збирала нектар. Це її таке завдання, така її доля – збирати солодкий нектар. Але, ну, люди, вони, їм треба все перекрутити до такої, до такого ступеню, щоб піднестися над природою. Розумієте? Вони себе не відчувають частиною природи. Вони себе відчувають царем, і тому такі непорозуміння. Тому, діти, будьте уважні до цього і пам'ятайте це навіть в дорослому житті, що ми не царі, ми лиш, лише частка природи. І повинні про це ніколи не забувати і не знущатись з природи. Так, і наступне завдання додому. Ми з вами прощаємось. Я сподіваюся, що ви зрозуміли тему і гарно напишете записку, так, або декілька записок. Вам потрібно зробити домашнє завдання. Складіть усні записки зі звертаннями вчителеві, однокласникам і пам'ятайте про слова ввічливості. Ви знаєте, які? Будь ласка, прошу, до побачення, на все добре, спасибі, дякую і такі інші. Обов'язково використовувати потрібно ці слова і складіть записку прохання татові, або мамі, або братику чи бабусі. Запишіть цю записку в зошит і отримайте оцінку. Або цю записку можете написати під цим відео, коли ви підпишетесь, поставите лайк. Ну, якщо ви розкажете це своєму другові, який, можливо, там страждає зараз на дистанційному навчанні, не знає, куди дітись, тому що йому важко даються уроки з української, ви можете порекомендувати мій канал, і він теж буде вивчати разом з нами українську. Тому ділимось, складаємо записки і всього найкращого!